Привіт! Сьогодні ми зануримось у думки філософа, який, без перебільшення, здійснив справжній переворот у європейській філософії. Його звати Людвіг Феєрбах. Саме він повернув філософію з абстрактних небес на цілком реальну землю. Ну що ж, давайте розбиратися, як йому це вдалося. От уявіть собі, саме таке, на перший погляд, провокаційне питання і є відправною точкою для всієї філософії Феєрбаха. Воно, знаєте, одразу кидає виклик усьому, до чого ми звикли, і готує нас до справжньої інтелектуальної бурі. Звучить зухвало, правда? Але саме ця ідея – серцевина філософії Феєрбаха. Зараз ми подивимося, як він обґрунтовує цей, здавалося б, неймовірний переворот у мисленні. Переворот, який справді змінив усе. Отже, ось він, ключовий момент. Феєрбах просто взяв і перевернув усе з ніг на голову. Він припустив, що не Бог створив людину, а навпаки. Саме людина з усіма її потребами, страхами та ідеалами спроєктувала, вигадала образ Бога. Але ж виникає логічне питання. Як людина, яка починала з мрії стати пастором, дійшла до настільки радикальних висновків? Щоб зрозуміти його ідеї, треба спершу зрозуміти його шлях. Давайте поглянемо на ключові етапи його життя. Тільки подивіться, яка стрімка трансформація. За якихось сім років він проходить шлях від побожного студента-богослова до, по суті, філософського бунтаря. І яка іронія, правда? Саме звільнення з університету за надто сміливі ідеї дало йому той час і ту свободу, щоб написати праці, які згодом змінили світ. Уявіть собі цю картину. Він втратив роботу, репутацію, кар'єру, але не здався. Навпаки, саме в цій ізоляції, подалі від академічних сварок, він заглибився у свої роздуми, і саме вони, врешті-решт, принесли йому світову славу. І от саме в цей період усамітнення він і пише свій головний твір – книгу, яка зробила його знаменитим і назавжди вписала його ім'я в історію філософії. Отже, як це працює за Феєрбахом? Його теорія проекції насправді досить проста. Він каже, що ми, люди, беремо наші найкращі якості – любов, мудрість, силу, уявляємо їх у абсолютному, досконалому вигляді, а потім ніби виносимо цей ідеал за межі себе. І ось цю зовнішню досконалу сутність ми називаємо Богом. І ось вона, кульмінація! Ця цитата – це і є той самий знаменитий феєрбахівський переворот. Він каже, що вивчення Бога – це насправді вивчення людини, її прихованих ще не усвідомлених можливостей та ідеалів. І що важливо, це не якась суха, холодна теорія. Вона дуже психологічна. Феєрбах пов'язує появу релігії з глибокими універсальними людськими емоціями, які, ну, знайомі абсолютно кожному.
Добре, скажімо, Феєрбах розібрав теологію на гвинтики. А що він запропонував натомість? У цьому розділі ми подивимось на позитивну програму його філософії, нову систему, в центрі якої стоїть вже не Бог, а людина. Це порівняння чудово показує його головний внесок. Тут ми бачимо справжній розрив. Якщо його вчитель Гегель, так би мовити, літав у хмарах абстрактного духу, то Феєрбах рішуче спустив філософію з небес на землю, до реальної, живої, тілесної людини з її почуттями і стражданнями. І для цього він навіть вводить спеціальний термін – антропологічний матеріалізм. Звучить, може, і складно, але ідея проста. Антропологічний, тому що в центрі стоїть людина, антропос, а матеріалізм, тому що йдеться про реальну, тілесну, чуттєву людину, а не про якусь абстрактну ідею. По суті, Феєрбах каже, щоб зрозуміти світ, треба починати не з Бога, а з того, що ми бачимо і відчуваємо, з самої людини. І тут його філософія робить останній найважливіший крок. Якщо всі найкращі якості, які ми приписували Богу, любов, мудрість, доброта, насправді наші власні, то що ж тоді є найвищим законом? Не служіння далекому ідеалу, а любов людини до людини. Це, по суті, і є повернення людині її власної сутності. Але історія на цьому не закінчується. Ідеї Феєрбаха, звісно, не залишилися просто на папері. Вони мали величезний, просто колосальний вплив на мислителів, які прийшли після нього, і на цілі політичні рухи. В історії філософії він абсолютно ключова фігура. Його часто називають таким собі мостом між Гегелем і Марксом. Без його критики релігії філософія Маркса, можливо, ніколи б не набула тієї форми, в якій ми її знаємо. А ось тут ми бачимо ключову різницю. Маркс був у захваті від Феєрбаха, але водночас критикував його за пасивність. Маркс сказав, філософи лише по-різному пояснювали світ, але справа полягає в тому, щоб змінити його. Тобто він взяв ідеї Феєрбаха і перетворив їх на інструмент для революції. Його життя, до речі, сповнене іронії. Уявіть, його книги були настільки впливовими, що їх читали потайки як заборонену літературу. Він надихав революціонерів по всій Європі, але сам, попри всю свою славу, помер у бідності, практично забутий. Отже, до чого ми приходимо? Увесь величезний внесок Феєрбаха можна, мабуть, звести до одного: він змусив філософію знову подивитися в очі людині. І хоча минуло майже два століття, його фундаментальне питання «хто така людина?» ані трохи не втратило своєї актуальності. Можливо, сьогодні воно навіть важливіше, ніж будь-коли.